Дмитру 22 роки. З 5 років він займається карате у клубі «Вадакай». За цей час пройшов шлях до призера українських та європейських турнірів. Сьогодні він прийшов у клуб не у кімоно, а у однострої. Адже після російської навали він вступив до лав територіальної оборони.
Захищати свою країну, <laughs> захищати своїх дітей, захищати свою рідню, всіх, кого люблю. Не можу дивитися на це все боляче. Тому допомагаю, як можу. Я вирішив для себе, що це ось так я можу допомогти.
Зараз Дмитро готовий захищати рідне місто, але мріє про мир.
Посмотреть на спокойное небо, на улыбающихся людей, а не которые трясутся от любого взрыва, шороха. Вот. Моя мечта, чтобы все было спокойно. Наконец-то увидеть маму, которая не плачет каждый день. Вот моя мечта.
І, звісно, про тренування після війни.
Для начала поприветствую всех детей, скажу, что они большие молодцы. Проведу разминку и поиграю с ними. И в конце, наверное, попьем чай.
Зелений, чорний.
Черный.
Тренер Дмитра Вадим Коломієць говорить, таке рішення його вихованця для нього очікуване.
Мої учні, тренери з початку війни всі, як сказати, ну, всі війшли в роботу. Хто в тероборону, хто, в общем, хто де що.
Що побажаєте йому?
Терпіння, сили, наснаги. Ну і, як кажуть, волю до перемоги. Все буде Україна.